One, two, three, four.
Доброго дня, ми з Тернополя. Радий вітати всіх з початком сезону. Багато бачу відео на Ютубі, що всі знімають, всі тішаться, всі радіють, що прийшли перші обльоти бджоли. В нашому регіоні в Тернополі не дуже гарно ще прийшла, прийшов обльот бджоли. Поки що, як бачите, зараз падає, падає сніг. Температура на сьогодні, на дванадцяте нуль третє березня місяця, не є сприятливою для обльоту. Завтра заказую гарну погоду від чотирнадцяти, шістнадцяти, п'ятнадцяти градусів на протязі цілого тижня. Я думаю, що і ми побачимо непоганий і гарний обліт. Що сьогодні хотів поговорити з вами? Як бачите, готувались ми до сезону, готувались е, з зими, не хотіли війти в ту саму проблему, що минулого року, в яку ми війшли. Е, спішили, малювали, переселяли, переселяли, знову малювали, з трудом встигали навіть сім'ї поселити в вулики. Цього року ми вже більше підготувалися. З чого ми готувалися? Готувалися з різного типу вуликів. От хотів з вами все ж таки поговорити і вам показати. Зробили ми два лежака на двадцять чотири рамки. І, як бачите, на загальній стопці є дуже багато і різних вуликів. Починаючи від українця корпусного, яка йде нижня рамка. Українця корпусний нижня рамка плюс два магазини по сто сорок п'яту рамку. Далі в нас йде вулики на десять рамок, корпус трьохсотка і верхній магазин трьохсотка. Також робили на дванадцятирамочні вулики, корпус і низ трьохсотка. І зробили чотири вулика е- рогача, їх в народі називають, високі вулики на нижній корпус е- українську рампу, рамку, а всі інші на сто сорок п'яту і трьохсоту. Ну і їх трохи вимішали. Зразу бачимо і вже побачили, що дані вулики не являються практичними, вони є високі і на сьогоднішній день ми не знаємо, як їх поставити, щоб вони нам не попадали. Основа має бути все ж таки устойчива, рівна і тверда. От. Всі інші вулики, ну, в принципі, непогані, вийшли непогано. М-м, скільки ми їх зробили? Зробили в загальному вже шістнадцять. Е, далі там ще ми наробили заготовок десь приблизно на двадцять, на двадцять вуликів і більше.
Цього року, я думаю, ще до кінця цього місяця вийдемо на повних сто вуликів, які відремонтуємо, зробимо і запустимо в загальне виробництво для бджоли. От. Також ми не гаяли часу цілу зиму, робили рамок, це є тільки одна єдина частина з цих рамок. Тут приблизно десь у нас двісті п'ятдесят, але в загальному вже готових, схованих в вуликах. Скільки, Коль?
Та десь штук шістсот, певно, точно є.
шістсот? Мало. <laughs> Мало.
Ні, це не рахуючи тих, що в минулому році були готові з вощиною.
Ну так, в принципі так. Враховуючи на сто вуликів в середньому на двадцять рамок на хорошу сім'ю і на гарні е, медозбір, ну, в середньому нам треба буде дві з половиною тисячі рамок трьохсотки, плюс-мінус. Ну, рознобоєм, де все одно виходить дві з половиною тисячі. От, е, якщо у вас будуть якісь рекомендації, якісь поба-, ну, не то, що побажання, а підказки, які вуликам ви даєте перевагу, ну, пишіть в коментарях, будемо дивились. Ну, на даний момент з, з практики минулого року саме легше працювати з вуликом, це є на даданівську рамку лежаком. Не тільки лежаком, е, корпусним вуликом. Ну, з ним працювати легше. З українською рамкою, ну не знаю. Каже Микола Володимирович, що вона йому дуже сильно подобається на вулик на українську рамку. В чому там проблемка? Ну, не проблемка, а загальний результат. Зараз покажу вам. Він є глибокий. Він є глибокий. В принципі, він не відрізняється нічим від даданівської рамки, бо рамка вертикальна і даданівська рамка, це є лежак вертикальний і горизонтальний, вони є ідентичні, тільки розміщені по-різному. От. І ну, працювати з даним вуликом мені важче. Каже Микола Володимирович, що для нього це є взагалі не проблема, ну нічого, буде обходив дані вулики він сам. Подивимося по результату. В чому проблема? Він є глибокий і стрясати при викачці меду або відбору бджолопакетів, пакетів, сімей, ну, бляха, я не знаю, мені важко. Ну, неудобно, важко і непрактично. Даданівська рамка, вона набагато легше мені з нею працювати, через що рамка широка, вулик широкий, стрясаєш, дивишся, переглядаєш, ну, обзор краще.
Будуть у вас підказки, будуть у вас якісь рекомендації, в будь-якому випадку пишіть в коментарях. До будь-яких коментарів, коментарів, порад ми прислухаємося. Хто якими вуликами користується, пишіть, підказуйте. Хотілося б почути від вас все ж таки різницю між українцем і вуликом лежаком, як називають його в народі, або на вуликом на даданівську рамку. Бо на сьогоднішній день, переглядавши деякі вулики, все ж таки побачили різницю, особливо при зимівлі. В різницю зимівлі вуликів Дананівської рамки та вулика лежака. Цього року все ж таки ми хочемо зайти в будь-якому випадку в плюс сто вуликів, доробити все ж цей місяць, доробити, забезпечити повністю наявність сто, щоб можна було розселити і забезпечити сім'ї. Минулого року у нас так <laughs> вийшло, що ми починали весну з чотирьох вуликів, сказав Микола Володимирович, треба, треба нам більше, ну так зайшли в плюс п'ятдесят. <laughs> Так випадково якось. Е, роботи було багато, але нічого, справились, попрацювали. Я думаю, того року теж справимося, попрацюємо. Е, багато хто з вас е, в інтернеті, на YouTube каналах розказує про різницю в кількості. От є велика кількість, дуже важко справлятись, неможливо. п'ятдесят вуликів – це вже потолок, в кого сорок вуликів – це потолок, в кого двадцять. Чесно, немає різниці. Ну, сто вуликів, да, обійти е, важче, п'ятдесят обійти важче. Але в будь-якому випадку час виділити для їхнього обходу і перегляду можна, е, обійти можна, е, перебрати бджоли, подивитись на відводки можливо. Є проблемка, да, при викачці сезонного меду е, осінню, вже в серпні місяці, коли проходить основний медозбір, так, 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 п'ятдесят вуликів – це багато. Казав Микола Володимирович, що <laughs> він чуть спину на викачці не лишив. Ну нічого, <clears throat> не лишив і я, не лишив і він. Цього року тільки починали викачку меду в великих кількостях. Набили шишок, врахували моменти, зробили вулики корпусні і на магазини, де можна відібрати загальні магазини, завести додому, викачати мед і привезти їх назад бджолам. В лежаках це зробити важко, треба буде переділювати, ну, але я думаю, що у будь-якому випадку якось, якось того року ми та й справимося. Да, буде сто п'ятдесят, справимося за сто п'ятдесят. Трохи повідихаємо, трохи поп'ємо горілочки, медовухи. Микола Володимирович жене з минулого року, ще має бідон.
Меду.
Не даємо ради навіть вигнати, нема часу, ну нічого. З того року ми її вже виженемо, вона у нас вистояна, тримісячна вийшла.
От. Думаю, помалу і з відпочинком, і з роботою з вуликами, і з бджолами дамо собі раду. І в даний процес ми будемо знімали і знімали відео дуже багато. На даний момент я би хотів вам подякувати за увагу, підписатись на наш YouTube канал, поставити вподобайку або дизлайк, не вподобайку. От, бо ваші все ж таки коментарі нам важливі. Ми хочемо їх чути, хочемо бачити, що ви нас переглядаєте і за нас переживаєте і вболіваєте, чи ми справимося з тою кількістю вуликів, яку задумали цього року розвести і обійти. Дякую за увагу.